Лідери країн Євросоюзу все більше приходять до розуміння того, що Росія повинна зазнати поразки у війні проти України. В іншому випадку буде продовження цієї трагічної історії. Про це заявив президент Литви Гітанас Науседа.
Что нам делать?
Науседа прокоментував останній саміт ЄС, зазначивши, що розуміння того, що ми повинні перемогти Росію, розширюється. Принаймні, я не бачу лідерів, які б хотіли телефонувати Путіну, щоб обговорити проблеми в Україні. У нас немає жодного лідера, який все ще довіряє Путіну, окрім двох, додав він, маючи на увазі прем'єрів Угорщини та Словаччини. Крім того, литовський президент заявив, що він та інші лідери будуть намагатись змінити думку тих членів ЄС, які ще не розуміють серйозності путінської загрози. Науседа підкреслив, що Росія загрожує і кидає виклик усім демократичним системам в Європі, усім включно з Німеччиною, Францією, Іспанією і навіть Португалією, які перебувають досить далеко від лінії фронту.
Власне, не буду заглиблюватися в детальніші цифри, я тільки так по деяких параметрах пройдуся. Значить, є такий довідник Military Balance. От він може вважатись точним, неточним, але він відносно регулярно щороку відстежує <clears throat> стан збройних сил і озброєння усіх країн світу. Так от, якщо порівняти Military Balance свіженький, який оцінює стан на кінець 2023 року, із попереднім, і ще з тим, яким передував агресії Росії проти України, ми бачимо, що, наприклад, у 2023 році росіянам вдалося стабілізувати чисельність, наприклад, танкового парку. У них 2022 рік був величезний провал по втратах. Зараз вони там трошки знизилася ця чисельність порівняно з кінцем 2022 року, але лишилась, ну, більш-менш на тому самому рівні, там коливання порядка сотні чи там кількох десятків машин. Але при цьому всьому, якщо почнемо копати глибше, якісна характеристика змінюється. Вибиваються сучасніші танки, їх уже, ну, не вистачає, і, відповідно, заміщаються вони танками, які піднімаються з баз зберігання. Якщо у 2023 році в довіднику з'явилися танки Т-62, то тепер у виданні свіжому 2024 року, а це дані на кінець 2023 року, ми бачимо вже танки Т-54, Т-55, ми бачимо, з'являються у них танки Т-64, які в нас є основними, а в Росії були зняті з озброєння як нестандартні, тому що це машини харківського виробництва. Вони тепер з'являються, вони заміщають ті ж самі прориви, вже не кажучи про армати, яких в природі там, ну, в військах не існує, їх там тільки кілька екземплярів.
От, так от, тільки завдяки введенню, поверненню в стрій техніки і озброєння з баз зберігання росіянам вдається утримувати оцю чисельність на попередньому рівні. Де вони візьмуть додаткову техніку, бронетехніку, артилерію для укомплектування нових частин з'єднань, для мене загадка. Вони, звичайно, переводять зараз економіку на воєнні рейки, ставлять питання про відновлення виробництва танків Т-80 там на Омському заводі, де вже років понад 30, як припинився випуск цих танків. От. Ну, але все одно це не компенсує наразі, підкреслюю, не компенсує їхніх втрат. Вже не кажучи про те, щоб говорити про якесь збільшення цієї чисельності. Тобто, можливо, це буде, як вони формували ще з 2022 року ці мотострілкові полки територіальних військ, які формально вважалися мотострілецькими, фактично це була та сама піхота з мінімальним додатком артилерії і мінімальним додатком бронетехніки. Можливо, це так виглядатиме. Поки що, ну, з того, що от я можу спостерігати за відкритими джерелами, я не бачу, де б вони мали взяти на оцих дві армії 14 дивізій, 16 бригад озброєння, військову техніку.
Угу. Пане Андрію, і ще до однієї теми. У польському суспільстві поступово починає зростати підтримка ідеї щодо введення військ на територію України для допомоги Збройним сил України. Про це повідомляє видання РМФ-24, звертаючи увагу на останнє соцопитування центру United Surveys. Зокрема, звучало це опитування таким чином, яку допомогу Польща повинна надати Україні. Ну і там іде мова про гуманітарну допомогу, про важке озброєння, про легке озброєння. Тут, звичайно, великий відсоток поляків, які це все підтримують. Ну і разом із тим 27,1% поляків зараз не проти дозволу громадянам Польщі брати участь у бойових діях в Україні. Ну а 9,4% не проти спрямувати польських військ в Україну. Ну, зрештою, ми розуміємо, що це продовжуються ті дискусії в інформаційному просторі і не тільки в інформаційному, а загалом в суспільному, після ідеї якраз президента Франції Еммануеля Макрона, який зазначив, що, можливо, було б варто дійсно відправити війська, але тоді почали якраз точитися в тому числі і в українському інформаційному просторі дискусії, а на яких умовах могли б перебувати ці війська окремої країни-члена НАТО або якихось інших країн, блоків і так далі, на території України. Тобто, чи це мало бути навчання українських військових на нашій території для того, щоб вони не виїжджали за межі, і це все було б набагато швидше, чи можливо застосовувати ці війська для захисту, скажімо, кордонів із тою ж Білоруссю і посилати чіткий сигнал диктатору Лукашенку, що от в нас є, в принципі, західні війська, які готові в будь-який момент відреагувати, але не беруть поки участі безпосередньо в бойових діях на фронтах із Російською Федерацією. На вашу думку, от якщо дійсно припустити такий варіант розвитку подій, який із цих варіантів, можливо, якийсь інший варіант був би для України ефективним?
Припустити можна, покладатися не варто, бо, зрештою, тут все залежить від Сил оборони України, як не крути. Навіть якщо ці війська з'являться на території України, а це ще дуже велике питання, то, ну, ви самі називали цифри, скільки поляків підтримує таку ідею. Це там десь біля 10%, так, в Франції так само. От. Вони не будуть воювати на фронті. Вони, ну, як на мене, в ідеалі було б, наприклад, там кілька зенітних ракетних батарей чи дивізіонів там французьких, наприклад, розмістити на території України з тими ж самими комплексами САМП-Т, от, і щоб вони тут перебували, охороняли. Ну, от як недавно Італія в Словаччині, да, мала такі підрозділи, тепер вивела у зв'язку з позицією Фіцо. Це практикується в країнах НАТО, прикриття, да, своїх союзників протиповітряною обороною. От, можливо, це було б доцільніше, якби вони знаходилися десь там в західних районах України, розвантаживши наші засоби протиповітряної оборони своїми. Да, от. Але знов-таки, підкреслюю, з точки зору того, що наші партнери є країнами демократичними, де є відповідна процедура ухвалення рішень, то я не схильний вважати, що ці війська, польські, французькі, литовські чи ще якісь, з'являться на території України дуже швидко. От. Інструктори, так, можливо, це вирішиться значно швидше. Інструктори для підготовки наших військовослужбовців. Це може спрацювати. Але, власне, військові частини, підрозділи, як такі, які б виконували безпосередньо бойові завдання, навіть з тієї ж самої охорони кордону з Білоруссю чи Молдовою, ну, це дуже навряд, як на мене.
Ну і врешті ті іноземці, які виявили бажання все ж таки воювати саме проти Російської Федерації, вони вступили дійсно в лави Інтернаціонального легіону.
Ну так, але вони не є військовослужбовцями діючими Франції.
Так, однозначно.